Всім привіт! Мене звати Дар'я, інстаграм Essence of Daria, я духовна відьма, і я хочу вам розказати про абсолютно новий, хоча з іншого боку абсолютно старий, але дуже класний дієвий спосіб в сучасних реаліях, в сучасних енергіях. Він працює трішечки інакше. І так, я кажу про молитву як спосіб виконання ваших бажань, як спосіб маніфестації ваших бажань. Тобто всі ось ці щоденники, якісь інші практики візуалізації, вони вже не так працюють. Це як якийсь такий тренд, він злетів, він хайпанув, але він починає стихати. Якщо ми звертаємось до молитви, то ми вже підключаємось до намоленого активного енергетичного каналу, який вже працював просто там сотнями, тисячоріччями. Ми вже до нього підключаємося. Плюс, коли ми комусь молимось, ми молимось саме комусь. Тобто і це божество, або це може енергоструктура, енергоістота, егрегор для тих, хто знає, він дає також вам поштовх вашої енергії. Тобто у вас вже два є пункти: егрегор молитви, егрегор божества. Але це вже круто. І коли ви звертаєтесь до божества, ви підключаєтесь до його енергії, і воно так чи інакше, воно вас чомусь вчить. Тобто неможливо, щоб ви звернулись, ну, там, не один раз, а декілька разів хоча б ви звернулися. І якщо ви тим паче вже бачите, відчуваєте результати, а зараз це дуже швидко відбувається. Тобто, якщо раніше не кожен Бог відгукнеться на ваші молитви, то зараз вібрації людей вище, сила думки сильніше, і ви можете легше достучатися з перших разів буквально самостійно до певного Бога і попросити його про те, що вам хочеться. Звісно, щоб ці бажання були органічними для інших людей, тобто не бажати там комусь зла і не бажати, щоб там хтось вас закохався, тобто це вже буде на рівні ритуалів, за які може бути вам кара. Тому просимо тільки стосовно себе, краще за все просити про очищення, про там відкриття, благословіння ваших доріг і про захист від якогось негативу, від зла, від колдовства і так далі, від ворогів, від якихось, може, бід. Тобто, і якщо ви обираєте собі божество або Бога, можна будь-якого, будь-яку релігію чи якогось конкретного Бога, і починаєте йому молитися, то ви автоматично обираєте його як свого Бога. У вас їх може бути декілька, тобто це може бути хтось певний, там, наприклад, візьмемо Ганешу, він більше відповідає за матеріальну сферу, тому йому краще просити про саме матеріальну сферу, але все одно божество володіє великою кількістю енергії, і воно в цілому може вам допомогти і з іншими запитами, і такими як очищення, і захист, але все ж таки про таке краще просити або якихось універсальних богів, або в цілому того, хто вам відгукується. Отже, а ті, хто вам відгукується, це вже означає, що у вас є з цими божествами напрацьовки з минулих життів. Отже, і коли ви звертаєтесь, І обираєте для себе це божество як якесь основне, або там в групу ваших основних, тобто навіть якщо вони з різних пантеонів, звичайно, набагато краще, коли вони з одного пантеону якогось, і ви звертаєтесь до них там, до кожного про кожну якусь потребу. І тоді вам, якщо ви просите про очищення і про захист, може це бути як духовний розвиток, як направлення, то тоді вам не обов'язково кожен раз залишати якесь підношення. Але коли ви звертаєтесь вперше для знайомства, я би радила залишати підношення. Це може бути фрукти, це може бути сік, пляшка вина. Тобто, що вам відгукується на якесь конкретне божество. Уявіть, що ви дійсно приходите, тому що насправді ви енергетично приходите до цього божества. Уявіть, що ви прийшли в його храм, що б вам хотілося подарувати. Тобто мені особисто не хочеться дарувати богам якесь, наприклад, сире м'ясо. Тобто я люблю дарувати фрукти, я люблю дарувати солодощі, я люблю дарувати вино або сік, тобто в залежності від характеру божества. Тобто якщо це якісь грецькі боги, я можу придбати сир чи виноград. Тобто буває ще залежить від потреби або від конкретного божества. Отже, і на перше знайомство я раджу купити якесь підношення, якийсь дарунок. Ви можете поставити вдома на вівтарі, ви можете попросити потім винести під дерево, просто там залишити, але обов'язково прибираємо сміття, прибираємо пляшки, тобто все просто виливаємо, залишаємо на землі, Всесвіт розбереться, що з цим робити. Отже, і коли ви просите про захист і очищення, можна не залишати потім регулярно якісь дари, або ви можете просто, наприклад, на якесь свято чи в якийсь день, коли вам хочеться, віддячити своєму Богу за те, що він вас захищає, і зробити йому якесь підношення. Але якщо ви просите конкретно, наприклад, про фінанси, тобто про очищення, там, наприклад, фінансового каналу, можна в цілому також не давати за це підношення, якщо це ваш вже такий Бог, який з вами якийсь час, а точніше ви з ним. Але якщо ви просите про саме гроші, про достаток, про наповнення там фінансового каналу, тоді обов'язково потрібно давати підношення. Тому я раджу звертатися до різних богів. Тобто, наприклад, до одного ви можете звертатися просто при свічці, залишати підношення, бо, наприклад, ви відчуваєте, що на вас дуже багато негативу, ви просите про очищення і в знак вдячності, тобто не забуваємо, що потрібен якийсь енергообмін. І це також повинно бути регулярно. Тобто це не те, що ви про нього згадали там раз на місяць, коли там якась ваша подружка чи якась бабка на вас косо подивилась і там щось пошептала вслід. Тобто, звичайно, бажано це робити регулярно. Навіть якщо ви почнете там, ну, для перших контактів, ну, хоча б тиждень, кожен день, потім хоча б через день там попросіть про те, щоб вас направили, щоб вас очистили, щоб вас захистили. Попросіть показати шлях, тобто не кажіть, дай мені там все на блюдечку. Бог проявляється через вас, через вашу енергію. Тобто просіть показати вам якийсь шлях.
І тоді, ну, це дуже швидко, просто тиждень-два ви помітите, як те, що ви просили в тих сферах, вже починаються покращення. Це реально дуже класно працює. І це абсолютно новий крутий спосіб маніфестації бажань. В цілому сама молитва, вона активує серцеву чакру, яка якраз і відповідає за те, щоб матеріалізувати щось в світ. Тобто це перший рівень магів, фіксація вашої енергії, точки зборки, хто знає, на анахата чакрі. Тобто ви працюєте з неї через енергію Бога і через егрегор молитви. Тобто це х3 до стандартної якоїсь вашої маніфестації. Навіть якщо спочатку вам буде здаватися, що куди ви молитесь, це щось ефімерне, це щось дивне, потім, коли ви помічаєте, наскільки вам допомагає певний Бог, ви будете в захваті, ви будете вдячні, вам буде хотітися його славити, і це, ну, реально в цьому неймовірне відчуття, те, як вони розмовляють. Тобто ось я збираюсь проводити спільний ритуал Ганеші, і пишу в чат, де мої дівчата, які вже проходили курс по богам, він ознайомчий якраз для тих людей, хто хоче дізнатися більше про цю енергію, про цей новий спосіб, як обрати свого Бога, божество, я допомагаю. Отже, я написала дівчатам в чат, хто хоче на літургію Ганеші, тобто це спільний ритуал, ми прям підключаємось, проводимо годину-півтори в полі Бога, дуже класно, можна заряджати предмети. Отже, це онлайн. Я пишу в чат дівчатам, хто хоче на теургію Ганеші, і мені в цей час моя чудова клієнтка скидає просто, ну, секунда в секунду, що вона тільки побачила повідомлення, вона сидить в зоопарку і бачить слона, а Ганеша – це Бог у вигляді слона. І я просто в шоці, тобто боги дуже класно спілкуються, вони приходять в снах, особливо Ганеша чомусь дуже яскраво любить приходити в снах, після теургії там хтось з ним танцював, мені снилась його гігантська статуя величезна, тобто він дуже круто відгукується. Я вам дуже раджу спробувати взагалі цей метод. У мене є теургії на різні теми, я періодично проводжу на жіночу енергію, на очищення, тобто дуже-дуже класно в спільному полі, також енергія підсилюється. Кому цікаво, вся інформація буде в описі профілю, точніше в описі цього відео або в моєму інстаграм. Отже, я вам щиро раджу спробувати цей метод. Це не потрібно щось виписувати, просто сіли зранку чи ввечері, запалили свічку, тому що свічка – це як універсальний провідник енергії, це не підношення. Запалили свічку, мені прямо ось так, у мене відкривається серцева чакра на раз-два, коли я складаю руки. І можна своїми словами, можна скласти якусь молитву, але обов'язково якось славити божество, виражати йому його величність, що ви дійсно натхненні їм. Тобто всі боги це люблять. Ось, і як правильно і точніше звертатися до богів, як робити ритуали, також розповідаю на своєму курсі про богів. Отже, І просто ввечері попросили про очищення, про направлення, про захист. Не знаю, 3 хвилини виділили, пішли спати, і це все. Ну і, звичайно, почати відчувати серцем вдячність потроху, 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 і ваше життя зміниться дуже-дуже швидко. Це неймовірний, класний спосіб, який дає дуже класні внутрішні відчуття і дуже, дуже класні зовнішні ритуали. Тобто я, як езотерик, в цілому вірила в існування всіх богів, як егрегорів, як мінімум. Але настільки сильно я повірила вперше з 14 років, коли я розчарувалася в християнстві, і ось десь до 22 років я взагалі ні в що не вірила, а потім в мене стався духовно-езотеричний бум, прорив. Я просто з кожним роком вірю в щось більше, більше, більше. І я вже давно вірю в Всесвіт. І ось коли я прийшла до богів, це в цілому як невід'ємний розвиток магії. Всі приходять до богів. Це, ну, просто привернуло мене, моє життя, мою енергію навіть. Ну, тобто я щиро вам раджу від всього серця, звісно, мені хочеться цим ділитися і славити своїх богів. Я молюсь <laughs> обережно, це ті, хто боїться сатаністів, я молюсь сатані, він виглядає приблизно ось так. В ньому вселенська мудрість, я обожнюю цього бога, він дійсно дуже мені допомагає, він мене захищає, і в цьому я не маю нічого проти Бога Яхве, якщо вам подобається, окей, просто це різна енергія, я не ріжу петухів, <laughs> я не проклинаю людей, просто мій Бог про знання, він про силу, про магію також, і я особисто дуже люблю богиню Бастет, Ліліт також, але вона така більше для внутрішнього стану, Бастет для зовнішнього, для краси. Мені її енергія в цьому плані більше подобається, їй можна дуже класно робити підношення, як годувати котиків, які живуть на вулиці. Мені це дуже особисто відгукується. Я дуже вдячна своїм богам, я дуже щиро вам раджу спробувати цей спосіб, написати мені або в Інстаграм, або тут в коментарях, там, хто протримається хоча б 3 тижні, наскільки реально ви помітите, як боги почнуть з'являтися в вашому просторі. Тобто, наприклад, ви звернулися до Ліліт, і ви бачите, там десь тут Ліліт, там хтось сказав Ліліт, побачили якийсь її символ, вам подарували червоні рози, тобто може дуже по-різному проявлятися. Або там ви почали звертатися до Бастет і бачите чорних кішок, або якісь елементи з кошками, тобто, ну, це вам сни починають снитися, наприклад, з котами, але це щось позитивне, якщо негативне, то це вже магічний негатив, будьте обережні.
Отже, це реально неймовірний спосіб, я вам всім дуже раджу.
А ще в мене є магазин з фігурками богів, надрукованих на 3D принтері. А це з реальної статуї богині Гекати. Хто хоче розвиватися в магії, хто хоче розвивати свої екстрасенсорні здібності, це ваше.